Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. До вашої уваги рубрика «Футбольні результати дня». Точніше, сьогодні днів, адже поговоримо про результати суботи дев'ятого та неділі десятого серпня, так би мовити, результати вікенду. Звичайно ж, не у всіх лігах побуваємо, але кілька зачепимо. Розпочинаємо з української прем'єр-ліги, де на вихідних тривав другий тур. Так, в суботу Кривбас, в основному складі якого було шість легіонерів, здобув домашню перемогу над Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять два нуль. А ел ен зе були сильнішими за Епіцентр один нуль. Героєм за черкащан став косовський півзахисник Мухарем Яшарі. В першому таймі він не реалізував пенальті, але сам же встиг на добивання один нуль. Ну а Епіцентр, дебютант, новачок, команда Сергія Нагорняка поки що лише програє і навіть ще не забивала. Щодо поєдинків неділі, продовжує сипатися Олександрія. Цього разу виїзна поразка від Оболоні нуль один. Все вирішив гол на першій хвилині другого тайму. А от протистоянні Полісся та Колоса гол було забито на другій хвилині другого тайму. Його забили ковалівці і виграли на виїзді один нуль. Ну і справжня феєрія – Карпати - Шахтар три три. Гірники тричі виходили вперед, але львів'яни тричі рахунок зрівнювали. Що цікаво, п'ять із шести голів в цьому матчі забивали бразильці, але заключний, останній та вирішальний на рахунку українського нападника Карпат Ігора Краснопіра. Забив він його на дев'яносто першій хвилині. Для гірників перша втрата очок в цьому сезоні. Сьогодні другий тур завершиться протистоянням Зорі та Кудрівки. Без урахування цього результату в турнірній таблиці двовладдя Динамо Київ та Колос ідуть із стовідсотковим показником, маючи по шість балів, по чотири у Шахтаря, Оболоні та ел ен зе Черкаси. Найгірше сезон розпочали Верес, Епіцентр та Олександрія, котрі очок ще не набирали. Олександрія взагалі на дні. Перелітаємо до Великої Британії та стартуємо з Англії, де вчора відбувся матч за Суперкубок країни Крістал Пелес проти Ліверпуля. Пелес, який ніколи в своїй історії трофеїв не завойовували, в травні взяли та й виграли Кубок Англії, а вчора взяли та й виграли Суперкубок. Основний час матчу завершився бойовою нічиєю два два. Мерсисайці двічі виходили вперед завдяки голам від новачків Уго Екітіке та Джеремі Фрімпонга. Але Пелес двічі рахунок зрівнював. Регламент поєдинку не передбачав екстратаймів, тож відразу пробивалися пенальті, в яких голкіпер лондонців Дін Хендерсен зробив два сейви, ну і одного разу також Мохамед Салах пробив вище. Тобто пенальті у Ліверпуля не вдалися. І по пенальті Пелес підсумку взяв другий титул за чотири місяці. Залишаємося на Туманному Альбіоні, але перебираємось тепер до Шотландії, де в тамтешній прем'єр-лізі на вихідних відбувся другий тур. Так, в суботу Лівінгстон з рахунком три один виграв у Фолкірка, хоча могли і переконливіше, оскільки по ходу матчу також не реалізували пенальті. Нульову нічию розписали Сент-Мірен та Мазервел, і дещо сенсаційно Рейнджерс зіграв один один проти Данді. Данді, до речі, вперше за двадцять один рік не програв на полі Рейнджерс. Причому господарі гранди лише на дев'яносто другій хвилині врятувалися завдяки реалізованому пенальті від Джейма Таверньє. Два матчі у Рейнджерів в чемпіонаті, дві нічиї.
Доки рейнджери втрачають, селтіки спокійно собі набирають. В неділю Селтік на виїзді з рахунком два нуль виграв у Абердіна. Також в неділю Данді Юнайтед зазнав домашньої поразки від Хартса два три, причому гості вирвали перемогу на дев'яносто четвертій хвилині. Поєдинок Хіберніана та Кілмарнока завершився нічиєю два два, хоча по ходу матчу господарі лідирували навіть два нуль. Після двох турів в Шотландії двовладдя. Хартс та Селтік ідуть із стовідсотковим показником, маючи по шість балів, по чотири у Лівінгстона та Хіберніана. Рейнджерс, котрий зараз на шостій позиції, уже на цілих чотири бали відстає від Селтіка. Найгірше чемпіонат розпочав Абердін, єдиний клуб, який очок ще не набирав. На вихідних також стартувала нідерландська Ередивізія. В суботу Неймеген познущався з Екселсіора п'ять нуль, а от Феєнорд скромненько, але все ж таки виграв у Бреди два нуль, забиваючи голи на початках обох таймів. Новачок Ередивізії Волендам розписав виїзну нічию один один проти Херенвена, а от П С В Ейндховен, котрий в минулому сезоні не став чемпіоном, розтрощив Спарту з Роттердама шість один. Причому всі шість голів забивали різні футболісти. І рахунок відкрив літній новачок Рубен Ван Бомель. Так-так, це син Марка Ван Бомеля. Ось така династія в П С В. В неділю Зволе з рахунком один нуль виграв у Твенте, а Зе Алкмар, котрий вже трішки розім'явся в Єврокубках, здобув переконливу домашню перемогу над Гронінгеном чотири один. Також в Єврокубках порозминався і Утрехт. Як наслідок також впевнена перемога чотири нуль над Хераклесом. Ну і минулорічний чемпіон Аякс, вдома граючи проти дебютанта Ередивізії Тельстара, здобув скромну перемогу два нуль завдяки дублю від Ваута Вегхорста. Якщо в Нідерландах сезон лише розпочався, то от в сусідній Бельгії в тамтешній Жупілер-лізі відбулися поєдинки вже третього туру. Розпочалося все з дербі дербі Брюге. Брюге з рахунком два нуль виграв у Серкля, хоча після першого тайму була нульова нічия, але гості залишилися в меншості і господарі дотисли. Мехелен здобув виїзну перемогу над Вестерло один нуль, забивши переможний гол на вісімдесят четвертій хвилині. Діючий чемпіон Сен-Желуаз здобув спокійну виїзну перемогу над Гентом три два. Спокій полягав в тому, що до вісімдесят першої гості лідирували три нуль, потім трішки розслабились, але все ж таки перемогу дотримали. В неділю новачок чемпіонату Реал Ла Лув'єр, не забивши голу, все одно виграв у Шарлеруа один нуль, оскільки долю поєдинку вирішив автогол від гостей. Андерлехт вперше в чемпіонаті втратив очки. Домашня поразка від Зюльте-Варегема два три. Гості вирвали перемогу на дев'яносто четвертій. Стандарт з Льєжа, лише двадцять чотири відсотки володіючи м'ячем, здобув домашню перемогу над Генком два один. Ну а Антверпен був переконливішим. Домашня звитяга над Оут-Хеверлі Левен три один. Після стартових трьох турів у Бельгії чотиривладдя. По сім балів мають Рояль Сен-Жилуаз, Сен-Трюйден, Стандарт та Мехелен. По шість балів у грандів Андерлехта та Брюге. На дні турнірної таблиці найгірша оборона Оут-Хеверлі Левен, найгірша атака Серк Брюгге і дещо несподівано Генк. У всіх трьох команд по одному балу.
Також розпочався чемпіонат Португалії, щоправда, команда Анатолія Трубіна Бенфіка в першому турі поки що не гратиме. А от в суботу Насьональ розпочав сезон домашньою поразкою від Жил Вісенте нуль два. А Еф Се, які в минулому сезоні ледь-ледь вижили у вищому дивізіоні, і новий сезон також розпочали з поразки один три на виїзді від Ароки. В неділю Фамалікан впевнено з рахунком три нуль переміг учасника Єврокубків від Португалії Санта-Клару. З таким самим рахунком порозважалася і Брага, здолавши новачка Тонделу. Морейренсе на дев'яносто п'ятій хвилині вирвали перемогу у Алверки два один. Сьогодні в боротьбу вступають дракони спорту домашнім матчем проти Віторії Гімараєш. Також сьогодні зіграють Ешторіл проти Ештрели Амадори. Сьогодні і в інших чемпіонатах будуть один-два матчі, зокрема в Україні, нагадаю, Зоря проти Кудрівки. Про результати завтра, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!